Вітаємо! У цьому відео ми покажемо просту та покрокову інструкцію вирізання та поклейки захисної плівки Glasscove Clear Pro. На відміну від плівки Hydrogel Ultra, цей варіант не вимагає жодних додаткових налаштувань плотеру. Тому вам потрібно просто вставити плівку горизонтально до притискних роликів принтом догори, обрати модель пристрою зі списку доступних у базі та запустити процес вирізання. Поклейка захисної плівки доволі проста. Спочатку необхідно дістати плівку з макета та прибрати дрібні деталі. Наступним кроком підготуйте екран вашого смартфону. Спочатку протріть його спиртовою серветкою, щоб видалити бруд, потім висушіть мікрофіброю. Далі виставте плівку по центру екрану та проклейте її посередині, використовуючи шпатель. Фіксацію плівки починайте з одного боку. Злегка підніміть край плівки, відгинайте його та повільно проводьте шпателем, притискаючи плівку до кута екрану. Робіть це плавно, щоб уникнути утворення бульбашок повітря. Повторіть той самий процес з іншою частиною плівки. В самому кінці використовуйте шпатель для видалення маленьких бульбашок. Зніміть захисний шар плівки. Готово! Тепер ваш девайс захищений плівкою Glasscove Clear Pro. Підписуйтеся на наш канал, щоб завжди мати під рукою корисні інструкції та поради.